Доброго раночку, ластівочки, соколики. Такі в мене чудові карти. Карти ефірних масел. Давайте я вам подивлюся на листопад, на здоров'я. Що вам потрібно, щоб зарядитися енергією, сила була, позитив. Ну, треба, щоб далі любити, працювати і вірити в найкраще, треба здоров'я. От давайте я подивлюсь, чого вам не вистачає, не достає. Три карти. Так, гарні карти дуже такі. Я їх так люблю. Так, задумайте, перша карта, друга карта, третя карта. <clears throat> Задумали на першу карту. Що вам не достає е, по здоров'ю, що вам потрібно в листопад? Перша, друга, третя. Так, задумали, перша карта. Вам треба навести марафет в собі. Тут треба.